За грудень місяць я заробив більше, ніж за всі попередні місяці разом взяті. В день дохід доходив до 50 доларів.
Money talk.
Here comes the money. Money, money,
Всім привіт! Це відео — це продовження попереднього відео, в якому я розказував, як заробив пару сотень доларів на ютубі без монетизації. І казав, як тільки набереться 450 підписок на каналі, я відразу знімлю це відео. Та покажу, скільки заробив за весь час. Та покроково розкажу, як розвивав так звані американські ютуб канали з Майнкрафтом. Отож, почнемо з самого початку. 30 липня я створив канал Анміне і вирішив, що буду знімати Майнкрафт. Чого я вибрав Майнкрафт? Оскільки відео набирали дуже багато переглядів, і як мені здавалося, що там немає нічого складного. Хоча сам Майнкрафт я по факту не вмів грати. Спершу вирішив, що буду знімати реалістичний Майнкрафт. Там є багато переглядів. Нічого знімати толком не потрібно. Лиш ходиш та знімаєш, як тече вода або красиві краєвиди і всяке таке. Але після кількох встановлених модів зрозумів, що в мене не такий вже й сильний комп'ютер. І почав шукати щось простіше і на телефоні. Бо на телефоні Майнкрафт не лагав і щось та й можна буде робити. І натрапив у Ютубі на канал, який просто знімає моди і набирає мільйони переглядів. Почав робити таке ж і додавати якихось хайпових штук у самій грі. Коли я вже вирішив, що буду знімати моди, тоді почав грузити кожен день по 5 відео. Спочатку відео набирали по тисячі дві переглядів на день. І так протягом 2 тижнів я грузив кожен день по 5 відео. Канал почав набирати 10, 20, 30 тисяч переглядів. Тут я вже зрозумів, що щось та й набираю. За місяць часу від 1 серпня до 31 я набрав 230 тисяч переглядів та 600 підписок. До монетизації треба ще 1000 годин. І я продовжував далі викладати відео. В той же час вже був кінець місяця, і я створив аналогічний канал з назвою Anmine Shorts, на який закинув десь 2 відео. Вони там набирали десь 200 переглядів. І ось прийшов прекрасний місяць вересень. Мій канал, який набирав по 30 тисяч переглядів в день, різко падає, як біткоін цього року, і набирає по 2-3 тисячі в день. Якось вже і мотивація пропадає взагалі вести то YouTube. Я вже не закидав по 5 відео в день, а так, одне-два, і канал з кожним днем ставав слабше. І тут я вирішив робити ставку на новий канал і почав з нього щось робити з каналом Anmine Shorts. І за тиждень я там закинув щось 4 відео на канал. І YouTube їх так помаленьку почав кидати в рекомендації. І це дало мені мотивацію робити далі відео. І я вирішив, що потрібно кожен день викладати відео. І вже через 2 дні YouTube кидає в рекомендації на 10 тисяч переглядів, потім 40 тисяч переглядів. Я далі гружу відео. У мене вже 70 тисяч переглядів за день. Але є одна проблемка. По факту перегляди набирає лише одне відео, і так YouTube практично не рекомендує інші відео. І так пройшло 3 тижні. І так пройшло 3 тижні від створення нового каналу. І мені підключають монетизацію. І в перший день я заробляю 20 доларів.
Це було для мене дуже багато, але я так дивився на статистику каналу і розумів, що він йде на спад. В той же час я згадав про свій старий канал, який по переглядах вже вмер. І я побачив, що мені до монетизації там не вистачає 30 підписок та 100 годин. Я беру з каналу Anmine Shorts, який на монетизації йде вже на спад, переганяю кінцевими переглядами трохи на канал Anmine. За кілька днів добив тих 4000 годин, але підписок так і не було. Тут я вирішив добити їх шортсами. За 2 дні виставив 15 штук відео. Вони набрали 90 тисяч переглядів і назбирали ту 1000 підписників. Я їх зразу приховав, оскільки шортс відео часто вбивають канали з великими відео. І подав на монетизацію. За 3 дні мені її одобрили. Але активу на каналі так і не було. І я весь трафік, який міг з Anmine Shorts, переганяв на Anmine, так як той канал йшов на спад. За перший місяць вересень, де в мене вже два канали на монетизації, я заробив з одного каналу $110, з іншого 5. Що було дуже гарним результатом для мене. Починається місяць жовтень. Мій канал плавно помирає, але назбирує $37. А от місяць жовтень для каналу Anmine був класним, оскільки він ожив та кричав.
Я живий!
Завдяки тому, що я регулярно викладав багато відео, за місяць було 120 тисяч переглядів і був непоганий RPM 1,35 долара. І я заробив $160 за місяць. Тому в підсумку цей місяць вийшов ще кращим, ніж попередній. Але в останні дні канал знову падає в нуль переглядів, що дає дуже велику нестабільність. Далі місяць листопад. Канал Anmine Shorts мертвий, має 200 переглядів на день. Канал Anmine набрав ледь-ледь пару тисяч переглядів. Ситуація так собі. Прийшло півмісяця, я там заробив доларів 20, не більше. І гортаючи ютуб, я побачив, як канал No Name набрав мільйон переглядів за один день. На тому, що він транслював першу гру чемпіонату світу з футболу. Я почав аналізувати цю штуку і побачив таких каналів багато. Перше, що я зробив, вирішив, що я теж буду транслювати таблицю матчу, рахунок. Тим самим я не порушую ніяких авторських прав, а так би мовити, людям допомагаю. Вони ж хвилюються, шукають, чи ніхто там гола ніякого не забив. Якщо коротко, за день-два мій мертвий канал Anmine Shorts набирає 5, 15, потім 20 тисяч переглядів. Я заробив $40 за 4 дні. Так, це небагато як для тих переглядів, що були. Але в той час було багато африканських країн, за яких монетизація не дуже велика. І тут моє щастя закінчилось. Мені одночасно прилітає 3 страйки від Ютубу.
Нам кінець!
Кінець! Кінець!
Одне відео мені вдалося оскаржити, але відео я не можу публікувати один тиждень. Я вже такий розчарований, думаю, назароблявся на тому футболі. Але я згадую, що в мене є ще другий канал, який теж нічого не набирає по переглядах. І я ще не встиг запустити трансляцію, як прилітає перше попередження. Я такий: так, стоп. Поки мені всі ютуби не повидаляли, більше не буду публікувати футбол. Але проходить тиждень часу, і я знову можу вести ефіри на Anmine Short. І я ж би закинув той канал і більше не робив таких трансляцій. Але я ніяк не міг змиритися з тим, що купа інших каналів веде таку ж саму трансляцію, і все в них норм. І якось мені вдалося 2 дні провести трансляції, і цей досвід мені сильно поміг в майбутньому.
Коли я вів трансляції по тому футболу, замітив таку штуку, що найбільше переглядів набирають ті відео, які мали трафік не з пошуку, а з трафіку схожі. І ще замітив, що той футбол часто рекомендувало відео людям з Майнкрафту. Відповідно, якщо все гарно налаштувати і вести ефіри по Майнкрафту, я зможу збирати великі перегляди на самому Майнкрафті. В підсумку, грудень найбільший по заробітку на двох каналах. Був ризик втратити канали, але там я знайшов крутий досвід, за який отримав результат. Також про свої ютуби та про свої заробітки в інтернеті я часто пишу в телеграмі. Також там є чат, де вже досить багато людей, де ми обговорюємо ютуб і інші актуальні штуки в інтернеті. Там ти можеш запитати про ютуб, що тебе цікавить. Там є люди як початківці, так і ті, хто має вже монетизований канал багато років. Посилання на телеграм буде в коментарях. І от питання, яке всіх цікавило. Ви мені часто писали в приватні повідомлення, скільки ти заробив за весь час? Показую. З каналу Анміне за весь час заробив $700. З каналу Анміне Shorts заробив $300. Разом вже більше тисячі. Для чого я вам показую цей результат? Оскільки свого часу мене дуже змотивувало те, як хлопець з каналу Село і Ютуб показав свої результати, де він заробив $5000 за пару місяців на створенні мемів. І коли я це побачив, перша думка, так я все життя цим займаюся, але нормально так і не заробляв на цьому. Мені хватило побачити скрін заробітку та те, які в нього відео, щоб день в день протягом вже майже півроку щось робити. Зараз я вже створив канал в новій ніші і буду пробувати все спочатку, оскільки Майнкрафт дуже нестабільна ніша для мене, так як контент в мене там неякісний, це ви зможете зрозуміти, коли зайдете на ті відео. Але за рахунок регулярності та прев'ю я досягнув результату. Ще хочу сказати таку штуку. Як будете заходити на мій американський ютуб, то подивіться хоча б хвилину відео і тоді виходьте, а не так, щоб зайшов і зразу вийшов. Це може зламати алгоритми ютубу. Тому робіть американський ютуб та заробляйте гроші. Дякуємо ЗСУ за змогу створювати відео на ютубі. Гарною подякою буде наш з вами донат. Пам'ятаймо про це. Якщо сподобалось відео, напиши коментар. Надіюся, моє відео принесе комусь користь.
Добраніч. І не забувайте, життя.
Цікаве. І мотивація то є сильна. Філософія, психологія.